Вправа номер тисяча шістнадцять. Яке з даних рівнянь є рівнянням з двома змінними? Номер один. два ікс плюс сім дорівнює вісім. Дивіться, х і y – це змінні. У нас є дві змінні, тобто це рівняння є рівняння з двома змінними. Х плюс y плюс z дорівнює нулю. Тут ми маємо три змінні. Це рівняння з трьома змінними. А квадрат мінус три б, а та b – це дві змінні, тобто це рівняння з двома змінними. А квадрат мінус три б дорівнює вісім с, а, b та c – це змінні, тобто тут ми маємо три змінні. Ікс ігрек плюс один дорівнює два, х та y – це змінні, тобто це рівняння з двома змінними. п'ять ем мінус три ен дорівнює шість, дві змінні m та n, х куб мінус вісім ікс дорівнює сто. Тут ми маємо тільки одну змінну х, тобто це рівняння не є рівнянням з двома змінними. Х куб мінус вісім ігрек дорівнює сто. Тут ми маємо дві змінні х та y. Х куб мінус вісім ікс ігрек дорівнює сто. Тут також маємо дві змінні х та y. Вправа номер тисяча сімнадцять. Чи є пара чисел мінус два та три розв'язком рівняння? Дивіться, щоб перевірити, чи є пара чисел розв'язком рівняння, потрібно замість х у рівняння підставити абсцису даної точки або х даної точки, та замість y підставити і друге значення, друге число або ординату даної точки. Якщо ми отримаємо правильну тотожність, то ця пара чисел є розв'язком рівняння. Давайте підставимо. чотири помножити на мінус два плюс три помножити на три. Порахуємо. чотири помножити на мінус два – мінус вісім, плюс дев'ять отримали один. Отже, мінус два та три є розв'язком рівняння номер один. Перевіримо, чи ця пара чисел є розв'язком рівняння номер два. Х у квадраті мінус два у квадраті плюс п'ять має дорівнювати y у квадраті, тобто три в квадраті – дев'ять. Перевіряємо. Мінус два в квадраті – це в нас буде чотири, чотири плюс п'ять дорівнює дев'ять. А отже, ця пара чисел також є розв'язком рівняння номер два. Номер три. Ікс ігрек дорівнює шість. Підставляємо замість х мінус два, замість y три, мінус два помножити на три у нас буде мінус шість, а маємо тут шість. Тобто ця пара чисел не є розв'язком рівняння номер три.
Вправа номер тисяча вісімнадцять. Яка з пар чисел є розв'язками рівняння? Дивіться, щоб знати, чи є ця пара розв'язком рівняння, потрібно х та y з цієї пари чисел, тобто перше та друге число, підставити у рівняння. Якщо ж ми отримаємо тотожність нуль дорівнює нулю, то ця пара чисел є розв'язком рівняння. Давайте перевіримо. Підставляємо спочатку нуль та один. нуль в квадраті – це нуль, плюс п'ять помножити на один – це п'ять, мінус шість дорівнює мінус один. Мінус один не дорівнює нулю, а отже нуль та один не є розв'язком цього рівняння. п'ять та мінус чотири. Підставляємо п'ять в квадраті двадцять п'ять, мінус чотири – це мінус двадцять, п'ять на мінус чотири – мінус двадцять, мінус шість, рахуємо, двадцять п'ять мінус двадцять – це п'ять, мінус шість дорівнює мінус один. Мінус один не дорівнює нулю, а отже п'ять та мінус чотири не є розв'язками цього рівняння. нуль та один кома два. Підставляємо нуль у квадраті – це нуль, плюс п'ять помножити на один кома два та мінус шість. п'ять помножити на один кома два – це в нас буде шість, мінус шість дорівнює нулю. Отримали правильну тотожність, а отже пара чисел нуль та один кома два є розв'язками цього рівняння. Далі мінус один та один. Мінус один в квадраті один, плюс п'ять помножити на один – це п'ять, та мінус шість, шість мінус шість дорівнює нулю. Отримали тотожність, тобто е, точка, е, пара чисел мінус один та один, цей розв'язок є розв'язком, ця пара чисел є розв'язком рівняння номер один. один та мінус один. Підставляємо один в квадраті один, мінус один, п'ять помножити на один та мінус шість, це в нас дорівнює мінус одинадцять плюс один, мінус десять. Мінус десять не дорівнює нулю, а отже ця пара чисел не є розв'язками рівняння. Так само давайте перевіримо, чи ці пари чисел є розв'язками рівняння номер два. Перевіряємо перше. нуль та один. Підставляємо замість х нуль, отримуємо нуль помножити на y плюс нуль дорівнює нулю. Замість y підставляємо одиницю, нуль помножити на, і, на одиницю буде нуль. А отже, отримали правильну тотожність, а отже, пара чисел нуль та один є розв'язками другого рівняння.
Далі п'ять та мінус чотири. Підставляємо п'ять помножити на мінус чотири плюс п'ять дорівнює мінус двадцять плюс п'ять дорівнює мінус п'ятнадцять. Мінус п'ятнадцять не дорівнює нулю. А отже, ця пара чисел не є розв'язком рівняння. Далі нуль та один і два. нуль помножити на один кома два плюс нуль дорівнює нулю. А отже, ця пара є розв'язком даного рівняння. Мінус один та один. Мінус один помножити на один. Далі мінус один. Отримаємо мінус два. Мінус два не дорівнює один, не, нулю. Тобто ця пара не є розв'язком даного рівняння. Та перевіряємо останню пару. один помножити на мінус один плюс один, мінус один плюс один дорівнює нулю. Довели тотожність, а отже один та мінус один є розв'язками рівняння номер два. Вправа номер тисяча дев'ятнадцять. Чи належить графіку рівняння точка? Щоб перевірити, чи належить графіку рівняння точка, потрібно абсцису та ординату точки підставити в дане рівняння. І якщо ми отримаємо тотожність, в нашому випадку нуль дорівнює нулю, то ця точка належить даному графіку рівняння. Давайте перевіримо. два помножити на мінус три в квадраті мінус мінус сімнадцять плюс один. Дорівнює два помножити на дев'ять – вісімнадцять, плюс мінус мінус сімнадцять – це сімнадцять плюс один плюс вісімнадцять, отримали тридцять шість. тридцять шість не дорівнює нулю, а отже точка А не належить графіку рівняння. Перевіримо точку Б. два помножити на два в квадраті чотири мінус y мінус дев'ять плюс один. вісім плюс один – дев'ять, дев'ять мінус дев'ять буде нуль. А отже, точка Б належить графіку цього рівняння. Номер три. Точка С. два помножити на мінус два в квадраті мінус дев'ять плюс один. Мінус два в квадраті – це в нас буде чотири, чотири на два – вісім, вісім плюс один – дев'ять, дев'ять мінус дев'ять буде дорівнювати нулю. А отже, точка С належить цьому графіку рівняння. Номер чотири. Точка Д. Перевіряємо. два помножити на мінус один в квадраті мінус чотири. Це в нас буде мінус один в квадраті – це один. один помножити на два – це два. два мінус чотири – мінус два. А отже, точка Д не належить графіку рівняння.
Вправа номер тисяча двадцять. Доведіть, що графік рівняння не проходить через точку. Що це значить? Це значить, коли ми підставимо замість х абсцису цієї точки, замість y ординату цієї точки, у нас не буде тотожності, тобто нуль не буде дорівнювати нулю. Перевіряємо. Перше. Х помножити на y. три помножити на мінус чотири, мінус дванадцять, отримаємо мінус дванадцять мінус дванадцять, отримаємо мінус двадцять чотири. Мінус двадцять чотири не дорівнює нулю, а отже точка А не належить графіку рівняння. Точка Б так само мінус х, х помножити на y. Це в нас буде мінус два помножити на шість, мінус дванадцять. Це буде мінус дванадцять, мінус дванадцять, мінус двадцять чотири, не дорівнює нулю. А отже точка Б також не належить графіку цього рівняння. Точка С. Перевіряємо. сім помножити на два, х на y, мінус дванадцять дорівнює чотирнадцять мінус дванадцять – два, два не дорівнює нулю. А отже точка С також не належить графіку рівняння.